Нещодавно в нашому місті була створена Лубенська асоціація учасників бойових дій, учасників АТО, інвалідів війни та ветеранів Афганістану, при якій почала діяти волонтерська група. І минулого місяця спільно з народним гуртом ветеранів Афганістану «Контингент» вони здійснили поїздку у зону АТО. Мікрорайон номер 7 Василенкове поле на чолі з секретарем зібрали велику кількість продуктів та засобів гігієни.
Дуже хотілося, щоб до хлопців дійшло.
Дойде, дойде.
За такий короткий срок ми що могли, хто хотів, той дали. Все, що могли. Консервація, картопельки трошки. Ну,
Хімія, в смысле, моющие здесь, да?
Да.
А ну покажи, що ви
Ось дивіться, оце туалетна бумага, оце моюще. Ось навіть люди дали. Ось бачите, все. Ось дивіться, жидкость. Оце. В основному туалетна бумага.
А, і там жидкості теж є, я там буде написано. Да.
В общем, хочеться хлопцям, звісно, допомогти і будемо допомагати без питань.
Штаб сприяння руху за єдину Україну передали крупи та воду. Підприємець Сергій Жученко також передав для військових продуктів харчування. Паливо на поїздку для двох мікроавтобусів надали підприємці Юрій Корнієнко, Анатолій Михайленко та Віталій Трубніков. Автотехцентр 3000 на чолі з Володимиром Кудриком передали деталі для військової та волонтерської техніки на суму 10 тисяч гривень. Також із закупівлею та виготовленням деталей допомогли підприємці Корнієнко та Микола Берднік. Підприємець Іван Коломієць виділив гроші для поїздки, також допоміг і підприємець Василь Степаненко. Добродій Сергій безкоштовно погодився виділити свій мікроавтобус «Газель» для поїздки, аби завантажити його гумдопомогою та бути водієм. Лубенська асоціація афганців передала для солдатів овочі.
Нормальні афганці передають нашим пацанам, защитникам, захисникам. Капусту хай їдять, набираються здоров'я, вітаміни. Все, бережіть себе.
Також були і адресні посилки та гуманітарна допомога, яку зносили небайдужі громадяни. Дорогою до Щастя група волонтерів Лубенської асоціації бойових дій учасників АТО, інвалідів війни та ветеранів Афганістану разом з гуртом народної пісні «Контингент» відвідали місто Новоайдар.
Що там і КамАЗівські є, там все, хто, ну там розберетеся.
Сальники.
Всякі.
Все, вижу, есть.
Масло таке не буде.
Зафиксировали.
Палище, де 65. Есть, Вовка.
Неси, неси.
Товариш майор. А тобі як? Ти собі сам думай.
У самому Щасті частину гумдопомоги вивантажили хлопцям, які оберігають ТЕС, та тим, хто стоїть на фасаді.
Сторону друге, третє.
Пиріжки де? Іринини пиріжки зніми.
Зняв. Крупним планом. По одному.
Так.
Чермет повивозив, тут вже скільки розбитої техніки було.
Всадник.
Заночувавши у Щасті 14 червня, група «Контингент» дала концерт на честь другої річниці від визволення міста. Окрім місцевих жителів, на центральну площу приїхали й діти україномовної школи, яка знаходиться у сірій зоні між сепаратистами та українськими військовими. Послухати живих пісень прийшли й військові 92-ї окремої механізованої бригади. Кавалер ордену Червоної зірки та лідер народного гурту ветеранів Афганістану «Контингент» Константин Овсієвич розповів, що їх виступ мав дуже позитивний резонанс. Після концерту до нього підходили як українці, так і росіяни, які живуть у Щасті, дякували за свято, виражали своє захоплення і запрошували приїхати на День міста у вересні. Люди хоч на якийсь час відпочили душею та забули про те, що за кілька кілометрів на місто направлені ворожі снаряди. Новостворена волонтерська група при Лубенській асоціації учасників бойових дій, учасників АТО, інвалідів війни та ветеранів Афганістану і надалі планує здійснювати поїздки до зони АТО з ціллю передачі необхідних деталей, речей та продуктів для нашої армії. Олександр Назарець, телевізійна служба новин, «Об'єктив».
Возьму крупным планом.
Мамуля, спасибо.
Все, есть.
Перегружайтеся, ребята.
Я дуже вдячний Лубенській асоціації учасників бойових дій. От, ви для нашого підрозділу зробили великий внесок. От, з допомогою ваших запчастин ми відремонтували велику кількість техніки. От, дуже вам вдячний. І вашим спонсорам.
Дякую. Дякую.